Досвід, мій особистий досвід продажу на маркетплейсах Розетка, Епіцентр. Ну, OLX, то саме там всі можуть продавати. І які це там ще? Розетка, Епіцентр, Пром. І на Пром. На цих трьох площадках я також ще продавав. Що вам скажу? Фігня повна. Заробляють тільки оці маркетплейси. Уявіть, комісія 15%. Це не деякі. А на деякі товари там взагалі 25%. 15%. Це 15% не від закупки або від там маржі, наприклад, а від загальної суми. Умовно, ви купили якийсь там товар за 100 гривень, продаєте на маркетплейсі умовно там 150, да, 50% націнку зробили за 150 і 15% із 150 гривень. Це скільки буде? 10. 150 — це десь 20-25 гривень. 50% маржі, 50% націнки забирає собі маркетплейс. Знаєте, що я вам скажу? Хай самі там продають свою продукцію за такі гроші. Оце, ну, це воно приходить все з досвідом, бо я хотів, там потрібно оформитися ФОПом я оформив, що там кведи, онлайн-торгівля, все це зробити, термінал. А, ще 15%, плюс якщо там на маркетплейсах розраховуються карткою, наприклад, да, розраховуються онлайн, наприклад, ще плюс 2% комісії, там 17, і там, коротше, просто продавати, аби продавалося просто, ну це просто фігня повна. Краще і, на мою думку, вигідніше створити власний сайт і розвивати його в таких мережах, як TikTok, Instagram, Facebook тощо. Якось так.